Безмитне ввезення продуктів з України домовились продовжити Рада ЄС і Європарламент за умови регулювання імпорту української агропродукції в ЄС. Продовження заходів з лібералізації в умовах повномасштабної агресії РФ передбачено ще на рік, до 5 червня 2025 року. Маємо тимчасове призупинення ввізних мит та квот на експорт української сільськогосподарської продукції до ЄС. Мито повертатимуть за умови перевищення середнього показника імпорту. Угода передбачає, що Європейська комісія може вдаватися до необхідних заходів у разі значних порушень на ринку ЄС. Передбачено екстрене гальмування, може застосовуватися до ввезення найчутливіших видів агропродукції – курятина, яйця, крупи, овес, кукурудза, цукор та мед. Якщо обсяг імпорту з України цих товарів перевищить середній показник за 2022-2023 роки, буде запроваджено мито. Рада ЄС та Європейський парламент мають остаточно узгодити правила. Термін дії поточного безвізу спливає 5 червня 2024 року. Нові угоди набудуть чинності одразу після цієї дати.